Я вітаю глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину буду працювати на хвилях ен ве. І до нашого ефіру вже долучився Денис Малюська, міністр юстиції України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада в Берліні відбулася зустріч е, міністрів юстиції країн джі сім. І е, там на тій зустрічі також були присутні єврокомісар з питань юстиції, прокурор Міжнародного кримінального суду і два представники від України – це ви, як міністр юстиції, і генеральний прокурор України Андрій Костін. Скажіть, будь ласка, я, судячи з офіційного стейтменту, бачу, що основ, основною темою зустрічі було розслідування кримінальних злочинів в Україні. Але чи можете ви деталізувати, що це була за зустріч і чи йшлося про підготовку спецтрибуналу?
Власне, Україна і те, що тут відбувається, яка має бути юридична відповідь на агресію РФ, була єдиною темою зустрічі. Інших тем а, ніхто там не обговорював. Навіть на неофіційних двосторонніх зустрічах це так само була єдиною темою для перемовин. Тобто ми топ-пріоритет для усіх е, міністрів юстиції юридичної і юридичної спільноти найпотужніших країн світу загалом, це точно і однозначно. А власне, що засвідчила Берлінська декларація і, власне, перемовини, які там відбулися, це те, що в нас є однакове розуміння і кваліфікація, в тому числі юридична кваліфікація того, що зараз відбувається в Україні, і характеристика дій Російської Федерації. І, власне, все, що нам далі потрібно робити, це синхронізуватися у тому, як ми бачимо рух далі, в тому числі і щодо того, як виглядатиме трибунал а, над а, топ-керівництвом Російської Федерації, умовно. Ну і не тільки над топ-керівництвом Російської Федерації, а й іншими а, воєнними злочинцями. Тому що окремі країни чітко підтримують створення трибуналу, окремі країни а, бачать а, трибунал а, в певних формах, ну, знову ж таки, для слухачів, а, трибунал – це не є щось таке стабільне, однозначне, що всі розуміють, що буде саме так, а не інакше. Тобто є різні підходи, є трибунал, який створюється Радбезом ООН, є трибунал, власне, що ми просимо створити трибунал без рішення Радбезу ООН, такого ніколи раніше не було, але у нас іншого виходу немає. Існують опції підходи створити гібридний суд або гібридний трибунал, це коли юрисдикція певна над певною справою передається існуючому суду. Наприклад, як зараз відбувся розгляд справи по ем ейч сімнадцять збиттю, це був так само гібридний підхід, тому що е, кілька держав, в тому числі Україна, передала свою юрисдикцію щодо розгляду такої кримінальної справи суду в Гаазі. Тобто це теж один з можливих підходів. Є країни, які дотримуються цього підходу, що, власне, можливо, немає сенсу створювати окремий трибунал над а, керівництвом Р Ф щодо злочину агресії, можливо, слід передати юрисдикцію вже існуючому суду або навіть доповнити повноваження Міжнародного кримінального суду. Тобто, все, що показало результат, що в нас є одностайна і дуже потужна підтримка партнерів в юридичному напрямку, і в нас, в принципі, результати так само неминучі, тому що йде, зараз йде, по суті, етап конкуренції ідей. Є ідеї від Єврокомісії щодо створення механізму конфіскації активів за ухилення від дотримання санкцій. Тобто Європа, хоча й повільно, але рухається вперед і е, додає інструментів, які ми можемо реагувати в рамках правового поля на агресію Р Ф.
Ви сказали, що ідеально було б, щоб трибунал був створений там за підтримки Радбезу ООН, якщо я вас правильно зрозуміла. Але, але, але це нереально. Ну, давайте скажемо правду глядачам і слухачам, поки Росія є членом Радбезу ООН, створення трибуналу по злочинах Росії через Радбез ООН – це якась задача, місія нездійсненна.
Безумовно, ви абсолютно праві, власне, тому і ми говоримо про те, що наш шлях створення трибуналу – це рішення Генасамблеї ООН, де немає в жодної країни права вето, і далі після цього розвиток рішення Генасамблеї і укладення міжнародного договору. Знову ж таки, яким чином цей міжнародний договір буде викладатися і, власне, як виглядатиме цей трибунал, це якраз те, що зараз дискутується а, на різних рівнях, і різні країни визначаються своєю підтримкою саме того типу чи того шляху, який ми пропонуємо, але е, кількість країн, які підтримують, врешті-решт, цю ідею, вона збільшується постійно і, власне, кожен крок Російської Федерації по нищенню цивільної інфраструктури, він лише додає підтримки як цьому інструменту, так і іншим інструментам. Тому що, знову ж таки, нагадаю, трибунал потрібен лише для того, щоб покарати за злочин агресії. Тобто от те, що напад Росія вчинила на Україну, юридично це називається злочином агресії, він караний, кримінально караний, просто для того, щоб оминути імунітет Путіна як глави держави, щоб він не заважав притягнути його до кримінальної відповідальності, потрібен трибунал, для цього недостатньо просто національного суду, наприклад, українського. Відповідно, а для цього потрібен трибунал. Але ж росіяни, що ці талановиті люди, вони вчиняють багато інших воєнних злочинів. А, і а, в нас є шляхи щодо того, щоб притягнути до відповідальності кримінальної, а не лише в рамках трибуналу, не лише в рамках злочину агресії. Вони вчинили і купу інших злочинів, а в тому числі геноцид, в тому числі е, ряд воєнних злочинів, де є прямі вказівки командування їх вчиняти. Ну, тобто це питання про належне процесуальне оформлення, можливо, це займе певний час, але шлях є, тобто в нас дуже багато різних варіантів, як реагувати на агресію Російської Федерації, не тільки обмежуючись трибуналом. Трибунал – один з шляхів, який ми, безумовно, слідуємо.
Тепер більш конкретне питання. От ви сказали, все більше країн долучається і готові е, взяти участь у трибуналі. Е, оцініть готовність цих країн і про які країни ви говорите. Ну, безумовно, для мене не буде сюрпризом, що готові брати участь і долучатися до створення трибуналу країни Балтії чи, наприклад, Польща. Але якщо ми говоримо про такі країни, як Сполучені Штати, як Велика Британія, як Німеччина, так, я бачила, цього тижня була заява від Франції, що Франція розпочала роботу зі створення спецтрибуналу. Але що ви можете сказати про країни, ну, яких схильні вважати країнами-лідерами західного світу? Наскільки там готові?
Якраз про ці країни, в тому числі і Франція, мова йде про те, що вони дискутують формат реакції, тобто не те, що за злочин агресії потрібно покарати, не те, що ам, вони проти створення трибуналу, абсолютно ні. Ми якраз от на цій зустрічі скористалися можливістю а, показати, як такий трибунал може виглядати, як а, такий трибунал буде мати дуже а, чітке і вузьке застосування, тобто це не буде якийсь трибунал, створений довільно групою країн, який буде розглядати справи довільні, як ми визначимось. Тобто будуть чіткі правила створення такого трибуналу поза межами Ради безпеки ООН, а щоб потім, в чому ж проблема, в чому ж занепокоєння наших партнерів, вони а, турбуються про те, що а, якщо один раз буде створений трибунал довільно без рішення Радбезу ООН, що потім буде заважати різним групам країн, в тому числі країнам, які мають сумнівну міжнародну репутацію, м'яко кажучи, створювати а теж так само трибунали і говорити, що вони таки мають саму легітимність, як і інші трибунали, створювані раніше історично. Тобто далі буде змагання, хто більше створить трибуналів, що теоретично може в подальшому дискредитувати саму ідею трибуналу, трибуналу, який розглядає кримінальні справи. Тому вони, вони
Можна я тут, наприклад, наприклад, побоюються, що Росія, Куба і так звані Д Н Р, Л Н Р створять свій трибунал? Ну, в чому побоювання?
не тільки таких, таких країн багатенько, насправді, які можуть такий трибунал створити. Давайте Корею Північну згадаємо, давайте згадаємо інших, Іран чи інших красавців на міжнародній арені.
Приклад.
А, а, але не лише. Ну, тобто, конфліктів різноманітних буває багато, відповідно, а потім буде змагання, чий трибунал трибунальніший. От, власне, щоб цього не сталося, а наші ключові західні партнери якраз обдумують варіант, щоб якось, якщо критерій Рада безпеки ООН не працює, який інший критерій буде відрізняти, де трибунал можна створювати, де його не можна. Наприклад, якщо це мова йде про широкомасштабну агресію, трибунал лише по злочину агресії, причому агресія визнана міжнародною спільнотою, там абсолютною більшістю членів Генасамблеї, ну, які прийняли роз-, участь у розгляді Генасамблеї ООН. Ну, тобто якісь такі умови пододавати, щоб потім не, ем, не знівелювати, щоб не було інфляції інструменту трибуналу, де б трибунали були на кожному кроці. Тому що ми такий, ну, от таку оминання Ради безпеки ООН, таку теоретичну можливість з їхньої думки можемо створити. Відповідно, заперечень про створення трибуналу немає. Тобто немає країн, в тому числі країн, які ви назвали, які б сказали, ні, ми проти трибуналу. Ні. Вони якраз обдумують умови, в яких такий трибунал буде створений, і умови, на яких він буде функціонувати. Отут, от, безумовно, можна говорити, що диявол в деталях, він завжди в деталях, але от ми зараз якраз на цих юридичних деталях в частині трибуналу сконцентровані. В інших напрямках робота йде там набагато легше.
А ви, ви все-таки переконуєте, що переконані, що дискусії обмежуються винятково юридичною площиною? Ви думаєте, обдумуєте, як це краще з юридичної точки зору зробити? Чи тут все-таки можна сказати, що є якась і політична частина, е, можливо, є якісь побоювання в цих країн, що в майбутньому Путін нікуди не зникне, що з якихось питань їм з ним доведеться домовлятися, і трибунал може зіграти в цьому випадку не дуже хорошу роль?
Ну, безумовно, міністри юстиції є політиками, вони не можуть міркувати лише в рамках закону, права і лише щодо юридичних механізмів. Якісь думки чи політичні міркування в них можуть залишатись, але ну, зараз це не відчувається. Я не можу сказати, що це було якось відображалося в наших дискусіях, тому що а, збирались лише юристи, і юристу, там, одному юристу говорити іншому про юриспруденцію, причому маніпулювати, маючи в голові тримати політичні мотиви, досить складно, тому що, в принципі, право – це така штука, окей, вона не чорно-біла, але зрозуміти, де правда, де маніпуляція серед висококваліфікованих юристів можна, і це не дуже складно. Тому ні, таких політичних маніпуляцій а, було вкрай-вкрай мало, ну, фактично і не було. А, але, але ем, важливо розуміти, що а, такого роду політичні перестороги, типу, що з Путіним треба буде колись домовлятись, вони можуть з'явитись пізніше, тому що, як я вже згадав, шлях по тому ж самому трибуналу – це все одно укладення міжнародного договору і потім його ратифікація у парламенті. Відповідно, там можуть з'являтися, з'являться якісь, можливо, перестороги, але, знову ж таки, Росія максимально а, робить нам а, послугу в цьому плані, тому що чим далі, тим менше я можу собі уявити, як мої колеги а, можуть залишати росіян рукопожатними, як а, і далі вони, можливо, хоч якесь навіть дуже обмежене повернення в міжнародну спільноту, заяви колег стануть, стають все більше і більш радикальними. Тобто ті заяви, які раніше там озвучували, там, ледь не щомісяця, радикалізація заяв, вона зростає, після цього повертатись буде дуже складно. Наприклад, мій колега, Міністр юстиції Німеччини озвучив в своїй вступній промові, що а, Північний потік, оцей перший, да, не другий, а ще перший, який був запущений після захоплення окупації Криму, а це, типу, внесок, ну, в сенсі внесок, негативний внесок Німеччини у цю війну, тому що а, це був жест, який показав, що незважаючи на те, що Путін захопив Крим, з ним будуть продовжувати мати справу провідні європейські країни, коли це відповідає бізнес-інтересам. Тобто це е, та, та річ, та промова, яка, яку неможливо було уявити в принципі там ще рік тому. Але, ну, я ж кажу, ні, саме так, саме так.
Так, так, це, це німецький міністр юстиції сказав це. Угу.
Марко Бушман, мій колега.
Так. А, ну добре, дивіться, ви на початку нашої розмови проводили аналогії, згадали е, суд в Гаазі по ем ейч сімнадцять. Я от просто нагадаю для наших глядачів, що е, це, цей процес від початку створення е, трибуналу, так би мовити, суду, так, і до, за, до вироку минуло вісім років. Як ви думаєте, скільки років потрібно, щоб хоча б дійти висновку, обрати якусь одну ідею, стосовно яких зараз тривають дискусії, формат трибуналу, і хоча б його створити? Скільки часу на це може знадобитися?
Є, ну, дивіться, якби е, усі люди, залучені в процес, були роботами, тобто не було емоційних чи політичних міркувань, а було просто алгоритм, робимо А, Б, В і побігли, то насправді це кілька місяців, ну, за великим рахунком. Описати договір, яким створюється трибунал, не складно, процедура роботи з трибуналом не складно, тому що трибуналів було вже багато, беремо, копіюємо, міняємо назву і, і запускаємо в роботу. А питання, ну і власне довести, що був вчинений злочин агресії, так само елементарно можна. Доказів того, що Росія напала на Україну за вказівки Путіна, їх є безліч абсолютно. Там дитина зможе довести вину Путіна у вчиненні цього злочину. А, тобто, насправді, от, зовсім зовсім, якби ця робота була механічною, я ж кажу, місяці. А, але насправді ця робота не є механічною, і в реальності укладення міжнародного договору, запуск трибуналу, забезпечення розподіл там, тягаря фінансування його, обрання членів, чи суддів, чи прокурора, запуск цієї процедури, воно точно розтягнеться у часі. А наскільки, це вже залежить від того, наскільки злагодженими будуть діяти всередині себе, в першу чергу, наші партнери. А ми точно робимо максимально можливо, ну, сприяємо швидкості. Наприклад, зараз Офіс Генерального прокурора планує домовитися з нашими колегами, зокрема з Нідерландами, щоб створити а, так званий Interim Prosecutor's Office, це а, попередній чи проміжний а, офіс а, прокурора в Нідерландах, який вже розслідуватиме злочин агресії з тим, щоб потім, коли буде трибунал запущений, щоб не витрачати час, не марнувати час на а, збирання доказів, докази вже будуть зібрані і лежати акуратно в Гаазі, чекати створення трибуналу. Тобто тут вже складніше передбачити, коли в нас буде а, власне працюючий трибунал, і тут ще потрібно зрозуміти так само а, певні міркування з нашого боку. Теоретично ми можемо взяти, от як ви правильно сказали, там умовні країни Балтії, а, і підписати з ними договір про створення трибуналу і запускати його там хоч вже там за місяць. А вони швидко і підпишуть, і ратифікують, я в мене жодних сумнівів з цього приводу немає. Але чи потрібен нам трибунал, який буде створений кількома країнами і який винесе вирок, який визнаватимуть тільки кілька країн-учасники трибуналу? Нам, безумовно, хотілося б, щоб таких країн було набагато більше, щоб Путін розумів, що там умовна більша частина світу його легко заарештує, як тільки він десь з'явиться за кордоном. Тому чим більше країн ми зберемо, тим нам краще, і це так само для нас має бути політичне рішення, коли ми зупиняємось, коли ми будемо вважати, що все досить, ми, в принципі, вже час важливіше, ніж кількість країн. На цьому етапі ми зупиняємось, країна, кількість країн, які приєднаються, достатня, рухаємось далі вже до імплементи-, до імплементації. Крім того,
Скільки країн, з вашої точки зору, це має бути?
а мені здається, що це важливо навіть не кількість, а якість. Якщо в нас з нашими союзниками буде ті ж самі джі сім, або хоча б їх більша частина, думаю, вже можна зупиняти, збирати голоси і починати драфтити і переходити до імплементації. Але ще теж важливо, не слід забувати, що в нас є інші органи і установи, ми не лише сидимо, чекаємо трибуналу, наприклад, Міжнародний кримінальний суд, він теж працює. І а, в залежності від того, від його результативності, а, це теж може дуже-дуже-дуже вплинути на динаміку по створенню трибуналу. Тому, умовно, якщо б Міжнародний кримінальний суд а, розпочав а, процеси, чи хоча б ордери на арешт а, почав видавати топ-чиновників Російської Федерації, будь-які політичні стопори з тим, щоб рухатись і по трибуналу так само, вони б відпали, тому що якщо вже ем ка ес бігає за Путіним і його команду, то які ж там вже одним трибуналом більше, одним трибуналом менше, політично від цього нічого не зміниться, і в нас би додалося б а, охочих приєднатися до такого механізму, яких зараз стопорили б ідеї які, чи якісь політичні міркування. Але нагадаю, той самий Байден вже давно ще на ранніх етапах війни сказав, що Путін є воєнним злочинцем, war criminal. Тому я не думаю, що це вже щось, що може дискутуватися.
Так, я, я розумію, не лише Байден казав, що Путін є воєнним злочинцем, але і, і, і Росію терористом називали інші лідери західних країн, але коли справа, але коли доходить до справ, то все виявляється значно повільніше, значно повільніше, аніж розмови просто. Ем, в мене ще таке питання, ем, воно вже не стосується трибуналу, воно стосується більше, більш таких нагальних потреб і питань. Дивіться, була інформація від російських, в першу чергу, правозахисників про те, що називалася цифра дві з половиною тисячі українських в'язнів з Херсону були насильно вивезені і розкидані по колоніях на території Росії. Що вам про це відомо? Чи це справді цифра дві з половиною тисячі, чи вона менша, чи вона більша? І як може вирішуватися доля цих в'язнів далі?
Дійсно, до нас, в нас є інформація про те, що певну частину в'язнів вивезли з Херсону. Ну, тобто вони вкрали не лише єнота, але й наших в'язнів. А, корисність цієї процедури, що, що, що по єноту, що по в'язням, дивна а, для них. Але а, питання по кількості, по долі а, сказати зараз на даному етапі мені складно з різних міркувань. В першу чергу це те, що а, вони відкрили а, слідчий ізолятор і установу виконання покарань, тобто забезпечили можливість усім залишити приміщення. Відповідно, яка з частина з ув'язнених і засуджених була вивезена ними на територію Р Ф, а яка просто розійшлась і десь зараз сидить, ховається, точні цифри, ну, в нас документально не підтверджені. Другий аспект – це те, що оскільки окупація Херсону була тривалою, українські документи, документи українських судів, за якими ці люди знаходились, наприклад, в слідчому ізоляторі, тривалість їх там знаходження сплила в багатьох випадках, в більшості абсолютно, а по деяким взагалі матеріалів немає. Тобто в нас немає навіть юридичної можливості а, чи документального підтвердження, чому ми цих людей маємо далі в СІЗО тримати, тому що строки розслідування або навіть сам орган, який веде слідство, його немає або матеріалів немає. Тому до нас навіть були випадки на початку, вони виглядають абсурдними, але реалії були такими, що приходили люди, казали, ми слідчого ізолятора нас випустили, давайте ви назад заберіть нас, будь ласка, тому що нам тут особливо тут холодно, голодно, світла немає, ми посидимо далі. А, а в нас документів немає на цю людину. Чому ми маємо тримати закритими і де ці судові рішення, які це підтверджували? А це була дійсно велика проблема перших днів, особливо враховуючи величезну замінованість міста, що в принципі ми не могли тривалий час навіть окремі свої установи виконання покарань потрапити, або потрапляли лише в обмеженому режимі, лише до певних частин таких приміщень мали доступ. Тобто це все разом у своїй сукупності унеможливлює, щоб можна було сказати точну цифру в'язнів, тому що чимало в'язнів, яких навіть вивезли росіяни, вони з нашої, з української точки зору не є в'язнями, тому що ми не визнаємо ті рішення, а, на підставі яких їх затримували чи арештовували. Тому дуже складне питання.
Ні, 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 мова йде, пане міністр, пане міністр, мова йде про тих в'язнів, які були засуджені за українськими законами через вчинені ними злочинами ще до російського вторгнення в Україну.
Це по, по, там, там є ще питання по ув'язненим, які на час слідства затримувалися і потрапляли в слідчий ізолятор.
І...
По засудженим а, так само. В'язниці були пустими на момент нашого заходу в, в Херсон. Частина з них дійсно була, за нашою інформацією, вивезена, частина, але не всі, і відповідно нам, ну, точної цифри я вам не скажу насправді, яке співвідношення і а, навіть навіщо це росіяни зробили, в принципі. Ну, як, можливо, вони набудуть...
А до вас не звертаються родичі цих людей, цих в'язнів?
Там трошки все складно. В нас є, скажімо так, давайте ми певний час, щоб ми з'ясували, реально було в Херсоні проведено усі заходи стабілізаційні. Коли ми з'ясуємо, хто знаходиться в Херсоні, кого в Херсоні немає, хто добровільно втік на територію Російської Федерації чи на окуповані території, кого вивезли на інші окуповані території, а кого вивезли в Російську Федерацію. Після встановлення фактів ми тоді це детальніше прокоментуємо.
Я вас зрозуміла, лише просто додам для розуміння, ми обов'язково ще будемо повертатись до цієї теми, але додам, що існують ризики, що цих людей можуть бути, вони можуть бути або завербовані вагнерівцями, або е, на них можуть розповсюджуватися, якщо вони в Росії, вже закони Росії, і по тих законах вони можуть бути мобілізовані і кинуті на війну. Ну, принаймні, є такі ризики, про них говорять правозахисники, але я думаю, що ми ще детальніше про це теж будемо в ефірах говорити. Денис Малюська, міністр юстиції України, був на хвилях Радіо ен ве. Дякую вам дуже.